Доброго дня! Загальний розклад виповниться вже найближчими днями. Що саме? Якщо будете активно проявлятися, то вирішите якісь питання, знайдете відповідь або здобудете ясність, інформацію отримаєте. Дізнаєтеся, хто конкурує, хто саме негативно впливає на ваше життя, закривав вам можливості, ну, ви зможете подолати, ви зможете відсікти саме ту людину, яка і не давала вам можливості зцілити ситуацію загалом, досягнути результативності в своєму житті. Страх, ілюзії, бездіяльність. Вам говорять, потрібно йти в нове починання. На даний момент ви балансуєте, вам потрібно йти в нове починання, вам потрібно нове народження, проект, бізнес. І ви самодостатні. Ви отримаєте пропозицію, але от дана пропозиція, ну ви розумієте, що от ви можете прийняти дану пропозицію, але вагаєтеся на даний момент. Чи це саме за вашою долею, і ви не впевнені, приймати дану пропозицію чи ні. На даний момент в вашому житті відбувається сумнів і страх відносно нового починання, що вам робити, як вам діяти, куди вам рухатися. Ви все думаєте, блукаєте по ментальному лабіринту. Але говорять, що все одно найближчий період, найближчими днями буде поставлено крапку, тому що вищі сили конкретизують саме для вас те, що у вас відродження. В розмові з чоловіком, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то ви здобудете для себе ясність розуміння, як вам досягнути бажаного результату. Тобто ви отримаєте для себе розуміння або пропозицію більше в розмові. Король Пентаклів – це може бути, власне, ваш партнер, ваш чоловік. І в розмові з даною людиною, ну, або людина прийде в ваше життя з пропозицією. І ви зрозумієте, що от цією справою ви бажаєте займатися, от це саме те, що кардинально змінить вашу ситуацію, так, буде потребувати проявити і проявитися, але у вас достатньо досвіду, мудрості і знань, щоб виконувати обов'язки відповідно до даної посади, ну і до даної пропозиції в першу чергу. Тому без сумніву, якщо на даний момент є якась пропозиція, це не той шанс і не та можливість, яка кардинально змінить ваше життя. А от в найближчі дні або незабаром ви отримаєте для себе розуміння, ви отримаєте для себе інформацію, ви отримаєте для себе ясність, як вам досягнути бажаного результату, як вам покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Будете діяти, будете працювати, будете використовувати можливості, шанси, незважаючи ні на що і ні на кого. З часом досягнете результативності. Досягнувши розуміння, вам потрібно буде змінити ситуацію, відправитись до інших берегів, тобто зовсім в іншому направленні. Робіть вибір серцем по відношенню до самої ситуації. От якщо ви отримали пропозицію, то робіть вибір серцем. Незважаючи на те, які б сумніви ви не мали, якщо ваше серце підказує вам по відношенню до ситуації, що це саме те, чим би ви бажали займатися, то чітко розумійте, що є та підказка відносно даної пропозиції, даного шансу. І будьте більш рішучіші по відношенню до ситуації. Не потрібно залишатись осторонь і не потрібно знаходитись в невизначеності. Ну, закінчення певного періоду, певного етапу в вашому житті, хворобливої ситуації, і у вас нове починання. Ви виходите з підвішеної ситуації, ви виходите з стану жертви. Можливо, навіть хтось в хворобливому стані на даний момент виходить саме з даного періоду, поставлено крапку, але вам говорять, можливо, ви і прожили ті важкі моменти, періоди, ситуації, обставини, і вони ввели вас в хворобливий стан. Нове починання. Відносно нового починання ви повинні розуміти, що саме нове починання дасть вам можливості вийти з підвішеної ситуації, стабільності. Стабільності тієї для вас вона вже як зона комфорту, але не комфорту, вже як болото. Ви вже виросли. Вам потрібно робити перехід на наступний етап. І от у вас руйнується оця зона комфорту, стабільність. І ви приймаєте рішення, отримуєте для себе розуміння. Якщо хтось сумнівається по відношенню до власне чоловіка-партнера, що він буде невдоволений саме вашим рішенням, що розбите серце говорить саме по відношенню до стосунків взаємодії з партнером, що вони погіршаться.
Але з часом говорять, що от ви здійсните перехід і зможете своїми вже вкладеннями покращити ситуацію, значно покращити ситуацію стосовно фінансового і матеріального благополуччя достатку. Тому, чому, наприклад, партнеру, якщо ви будете примножувати, покращувати ситуацію, то він не буде сваритися і він не буде знаходитись в негативному емоційному стані по відношенню до тієї пропозиції, яку ви приймете. А ви приймете, ви підете в нове починання. Неочікувано. Просто це пропозиція шанс, ви отримаєте інформацію неочікувано для вас. Отримали інформацію, і ви в процесі вже будете розуміти, що ви бажаєте прийняти дану пропозицію і даний шанс всім серцем. Тому що це саме те, що дасть вам можливості покращити ситуацію стосовно фінансового благополуччя і достатку. Ви зможете здійснити перехід стосовно статусу, ріст перспективи ви будете мати саме от на даному місці роботи. І це загалом кардинально змінить ситуацію в вашому житті. Відкриє для вас перспективи, відкриває для вас можливості, відкриває для вас можливості не лише власного розвитку, а й покращити, значно покращити ситуацію стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Дякую.